Сьогодні я з вами поділюся рецептом соусу ткемалі по своєму рецепту. Нам потрібно сливи, сливи любі, які бажано, щоб не дуже солодкі, такі, хоч наполовину солодкі, наполовину квасні, такі, щоб були сливочки. Потрібно цукор, сіль, перець чилі, чеснок, перець мелений, оцет, різні приправи, різні приправи. Сливи зараз я помила, їх розріжу, заберу кісточку. Якщо у вас будуть сливочки такі, що кісточка не відходить, будете класти цілі, то вам прийдеться через ситочку перетирати. А якщо ото сливочки, як у нас, такі, що кісточка відходить, то ми будемо блендером погружати і його збивати. А також можна ще брати алчу. Теж так само люди роблять алчу. Сливочки я вже обчистила. Деякі сливочки були, що добре не чистилися кісточка. То я ножиком кісточку обдирала, то все, і не викидати ту м'якоть, бо то воно саме смак, саме смак. І зараз кладу варити на маленький вогонь, хвилин 20 на маленький, і прикрити кришечкою. А також я долила десь 50 грам водички, 50 грам, поки сок пусте сливочка, щоб воно не пригоріло до каструльки вашої. І кладу тепер на 20 хвилин поки, а далі буду казати, що роблю. Перчику чилі у мене 7 штучок я поклала, а чесночку 3 середні головки. Можете ви собі на свій розсуд класти чесночку і 5 головок, чилі можете менше, чи наоборот, бути щось більше, щось менше, як ви вже по своєму смаку любите. Любите більше, ще гостріше, ніж 7 перців, кладіть більше, любите менше, кладіть менше. Так само чесноку, більше, менше, це вже на ваш розсуд. Перчик і чесночок я очистю і пропускати це все через м'ясорубку. Сливочки варилися десь 25 хвилин. І тепер я чесночок додаю. Ще хвилин 10 з чесночком прокипить. 10-12 хай буде. З чесночком має покипіти ще. Чесночок і перець чилі я кладу цих 10-15 хвилин, мають ще прокипіти з цим разом. Так само перемішую це все. Хай воно це все разом кипить. Буду збивати вже блендером. Ви зразу не збивайте, коли гаряче тільки з вогню, хвилин 15 воно чуть-чуть остило, бо то, що ножі стануть тупі. Оце зараз будемо збивати. Оце ми вже поклали, збили блендером, поклали вже кип'ятити ще. І там де-не-де попадаються малюсінькі капельки шкірочки. Якщо ви такі хочете, щоб ідеально було, можете ще сито ще перетерти. Там нема що терти, але там хочете собі застрахуйтеся. Зараз вже буду додавати спеції.
2 ложечки чайні коріандра сухого травички. 3 ложечки хмелі сунелі без гірки, 3 сухого, це все травички сухі. Ложечка чайна базиліка. Пушечку кладу духмяного перцю меленого. Пушечку кладу, то там пів чайної ложки пише, то мені забагато, ми так лише трохи кладемо. Може, то й буде пів ложки. Мелений перець звичайний, ложечка чайна. Все міряю чайними ложечками. Кухонна сіль, столова ложка без верха. Тут є 3 столових ложки цукру без верха. Якщо у вас буде кислий соус, ви можете додати 4 ложки, попробуйте трошечки по смаку, 5 ложечок, як ви там вже собі ріште, щоб не було зовсім солодке, щоб якийсь смак мав цей соус. 2 ложечки паприки меленої. 3 ложки столових оцету 9%. Якщо ви не хочете оцет, тоді можете класти 3 ложечки чайні без верха лимонної кислоти. Це вже все гарно перемішаємо. Якщо ви, може, не хочете деякі приправи, що вам, може, не подобаються або ще як, ви можете замінити. Можете десь щось більше покласти, щось менше покласти. Оце маємо кип'ятити 15 хвилин, 10-15 хвилин на середньому вогні. Соус вже проварився у нас. Тут я хвилин 10 ще, може, чуть-чуть більше варила, бо то, що сливи дуже соковиті, я чуть-чуть більше їх проварила. А також я ще додала ложку цукру, бо щось воно мені квасне було. Чуть-чуть. Так само ви пробуйте. Буде 3 ложки мало, додавайте пів ложки, ще пів ложки, може, так як у рецепті пише аж 5. То беріть ви кладіть теж зразу 5, а вдруг вам не буде погано так буде, що 5 за солодке буде. Так що дивіться, пробуйте ви собі по своєму смаку, яке ви любите. Потім добре це для м'яска, для барабульки, хто що буде їсти. Будемо накладати в стерилізовані баночки гарячі. І будемо закручувати зразу. Гаряче то, гаряче то. Дивіться на наш канал, там ще багато є рецептів, будуть ще різні соуси і закрутки різні будуть. Підписуйтеся, коментуйте і дякую, смачного!